Сьогодні в Україні та Є С відзначають органічний день. За останні роки у нас з'явилося півтисячі органічних підприємств, які виготовляють від молочки до соків за високими європейськими стандартами, експортують свою натуральну продукцію до різних країн. І це не лише розвиток бізнесу та валютна виручка, а важливий крок до нашого членства у Євросоюзі, аби ми гідно конкурували з їхніми виробництвами. Велика війна дещо загальмувала наші органічні господарства. Частина залишилася на окупованих територіях, частина постраждала внаслідок бойових дій, вимушено відкладені деякі законодавчі зміни.
Дуже сподіваюся, що наші хлопці Збройні сили їм такі ж подарунки шлють туди обратно за поребрик, за, на болота.
Олександр показує сліди росіян в його господарстві з вирощування лохини під Києвом. У березні село було окуповане, прилетіло прямо в сад. Касетні снаряди розлетілися на понад гектар, погоріли рослини, пошкодило крапельний полив. Після звільнення області взялися до роботи. Вирощують тут саме органічну ягоду понад сорок гектарів. Все обробляють вручну.
Так як ми не можемо застосовувати від бур'янів гербіциди, у нас в основному це йде ручна праця. Прополка, косінням мотокосами, так само і збір.
Цьогоріч була ще біда з працівниками. Половина втекли від війни за кордон, та цьогорічний врожай уже зібрали. Збувають органічну лохину в Україні через великі торгівельні мережі. Частину експортують в Польщу. Органічну ягоду вирощувати дорожче, ціна, яку пропонують за кордоном, не завжди вигідна. Плюс дорога логістика. Українці ж органічні ягоди тепер купують більше, але цьогоріч війна забрала основного споживача.
З України поїхало шість-сім мільйонів українців, українок і малих українців. Так, ті, які реально споживають нашу ягоду. І якщо казати, що портрет нашого, от конкретно нашого споживача, це е, молоді сім'ї, це жінка, яка дбає про здоров'я родини, йде і купляє саме органічну лохину.
Теж органічна ферма на Волині. Тут понад чотириста корів. Кожна дає не менше двадцяти літрів молока на день. Годують лише натуральними кормами.
Це таке люцернове сіно.
Органічну молочку на цій фермі роблять більше десяти років. Мають спеціальний сертифікат Є С. Так варять сир.
Я зливаю по формах, чекаємо, поки схопиться формою сир. Далі ми солимо і перевертаємо, і оставляємо на ніч.
А ще молоко різної жирності, кефір, ряжанка, йогурт, сметана й масло. Усе натуральне.
Йогурт у нас наповнювачі, натуральні наповнювачі, органічні, з суничкою, чорничкою і малиною. І масло, виробляємо масло. Так само у нас пастеризоване молоко, беруть нас садочки, діткам.
Свою продукцію збувають в Україні, бо вийти на європейський ринок непросто. У молочки обмежений термін придатності, а як її довести, якщо півроку на кордоні черги? Продажі вдома теж не найкращі, багато магазинів великих мереж, куди постачали продукцію, розбомблені, плюс дороге пальне, але поки тримаються.
Зараз ми знову все починаємо якби спочатку, ми знову шукаємо нових е, клієнтську базу. Ми, саме гірше це, це логістика, тому що логістика вона в п'ять разів ну, дуже подорожала.
Нині у нас півтисячі органічних підприємств, які виробляють молочку, крупи, олію, м'ясо, соки. Найбільше їх було в окупованій Херсонщині. Зберегти органічних виробників зацікавлена держава. До Великої війни планували до тридцятого року втричі збільшити площі під органіку і до мільярда доларів наростити експорт. І хоч нині сприятливі умови для експортерів, органіку гальмує ще не налагоджений процес сертифікації. Мінагро анонсує створення нових органів, бо потенціал у наших виробників величезний.
Це не просто наше бажання чи слова, а дійсно ми є органічною країною і гідним, може бути, партнером уже є, в майбутньому членом Європейського Союзу.
Для аграріїв є ще грантові програми від держави на сади, теплиці, переробку. Виробники налаштовані працювати, як би не було важко, аби лиш перемога настала скоріше. Наталя Кулик, Катерина Курбанова, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.